Є знижки на Мотиліум 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Манікюр у 13 обернувся погрозами для майстра.
Тут матір можна притягнути до адміністративної відповідальності.
Зі скількох років дозволяти ходити на нігті?
Та яка різниця? Хоч зараз.
Хоч зараз?
<laughs>
А скільки зараз хлопчику років? 5 років.
5 років.
Як це шкодить здоров'ю дитини? Це Яна, власниця манікюрного салону в Рівному. Її щоденна робота переросла у скандал, який обговорює весь TikTok.
Записалась, коротше, просто мила, хороша дівчинка, все класно, записалась на нарощення.
На прохання 13-річної клієнтки зробили ось такі довгі нігті. Однак пізніше їй зателефонувала мама дівчинки.
Шановна, да ви зробили моїй неповнолітній дитині ногті без мого дозволу. Ви мені мали зателефонувати, ви мали запитати в мене дозволу.
Мати вимагала безкоштовно зняти свіжий манікюр, інакше пригрозила, що звернеться до поліції.
Ніхто безкоштовно перероблювати ніякі нігті не буде, тому що надано все якісно, вся робота виконана класно, нігті красиві.
Власниця столичного салону манікюру Марія Лопатюк за 7 років роботи пригадує свою наймолодшу клієнтку.
Я робила манікюр дитині в 9 років в честь дня народження. Це було як подарунок, мрія для дитини, і мама вирішила зробити таке.
А у центрі Києва ми зустріли молоду маму, яка залюбки дозволить яскраві нігті своєму маленькому синочку.
Та яка різниця? Хоч зараз.
Хоч зараз?
<laughs>
А скільки зараз хлопчику років? 5 років.
5 років.
Але досвідчене покоління різко проти.
Старшій внучці їй тільки 14. Отакі ногті страшні. Я кажу, навіть ручку не можна тримати. Так що я не знаю, я лично запретила. Лично я проти.
З такою думкою погоджується і власниця манікюрного салону Марія. Каже, до 14 років можна робити манікюр тільки як виняток і лише з легких матеріалів та виключно на природну довжину нігтя. Інакше можна зашкодити здоров'ю.
Вони стають просто вже дуже слабкими, дуже крихкими, вони ламаються, розшаровуються, як цибулька така. Прям, на жаль, дуже важко виправити потім в майбутньому.
А от з правової точки зору в цій історії жодного криміналу, запевняє адвокат Ростислав Кравець. 31 стаття Цивільного кодексу дозволяє дітям самостійно оплачувати недорогі товари чи послуги.
Якщо Він задовольняє побутові потреби особи, відповідає її фізичному, духовному чи соціальному розвитку та стосується предмета, який має невисоку вартість.
Проте, яка вартість вважається невисокою та чи дійсно вона задовільняє потреби дитини, індивідуально може визначити лише суд. І батьки туди піти можуть, але результат може їх здивувати.
Тут матір можна притягнути до адміністративної відповідальності за неналежний догляд за дитиною у зв'язку з тим, що вона не приділяла належної уваги дитини, і дитина от потрапила в таку неприємну ситуацію.
Юрист та власниця манікюрного салону запевняють, не потрібно перекладати відповідальність на майстрів. Краще більше приділяти уваги своїм дітям, аби манікюр не став для вас сюрпризом, і ви були впевнені у тому, що малеча отримала якісні послуги.